Кримський міст знову втомився. Цієї ночі незаконно збудована конструкція через Керченську протоку зазнала пошкоджень. Щонайменше один з прольотів мосту пішов під воду. Спершу так зване керівництво Криму заявило про надзвичайну подію, тобто руйнування однієї з опор. Рух автівок зупинили, а згодом у ер еф визнали. На міст нібито здійснили атаку українські безпілотні надводні апарати. Попередньо пропагандисти повідомляли про двох загиблих. Водночас однозначної відповіді українська сторона досі не надавала. Речник головного управління розвідки лише процитував Кирила Буданова про те, що Кримський міст – конструкція там зайва. А ось речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі національного марафону припустила: удар може бути черговою провокацією з боку окупантів на тлі завершення дії зернової угоди.
Характерним є те, що при такому зосередженні корабельного угруповання в даному районі і загального напруження на фоні питання щодо пролонгації зернової угоди, створення подібних провокацій, про які дуже гучно одразу рапортує окупаційна влада Криму, це є типовим, типовим способом вирішення подібних питань з боку окупаційної влади Криму.
Не витримують на Росії не лише мости, а й знову літаки. У Краснодарському краї впав штурмовик Су двадцять п'ять прямісінько у море. Попередньо у нього відмовив двигун. Пілот катапультувався, але зрештою помер. Продовжують гинути російські військові і в Україні, але вже від рук наших оборонців. Так, лише за минулу добу українські захисники ліквідували шістсот двадцять окупантів.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один з яких по зенітно-ракетному комплексу противника.
Десять тонн гуманітарної допомоги з Вінниці поїхало у підтоплений Херсон. Вода й досі сходить, а жителі регіону потребують підтримки. По допомогу херсонці звернулись до Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Попросили воду, попросили фільтри для очистки води, попросили продукти харчування. В запиті було також і вапно, яке вкрай необхідне для відновлення і житлових, і господарських будівель.
До збору гумдопомоги долучились і громади Вінницької області.
Цього разу бершадська родина передала дві помпи, продукти харчування, воду, гумові чоботи, ну і речі, необхідні людям сьогодні в Херсонській області.
Відправили херсонцям й унікальний пристрій з Німеччини. Рюкзак для очищення води «Пол» передав засновник Люненбурзького проєкту допомоги Україні і давній партнер гумштабу Ральф Петер Ольснер. Ірина Івасюк зізнається, з ним буде легше забезпечити херсонців питною водою.
Йому не потрібна ні електроенергія, йому не потрібні спеціалісти, які би його обслуговували. Все, що йому потрібно, туди наливати воду. Там є спеціальні пори, які завдяки яким е, ця відра, вода фільтрується. Кожного дня може виробляти, переробляти і очищувати тисячу двісті літрів води. І е, ми хочемо передати зараз це на Херсон, тому що питна вода це дуже, е, вони дуже потребують її чистої, очищеної питної води. На жаль, її не, в них немає досталь, і возити просто баклажками або просто е, цистернами – це не вихід з положення.
Направлять зібрану у Вінниці гуманітарну допомогу тим, хто найбільше її потребує.
Там, де і дітки, де багато діток, де будинки сімейного типу, також і люди похилого віку, люди, які потребують такої допомоги, вона надається.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб опікується мешканцями постраждалих українських регіонів від початку повномасштабної війни. А після підриву окупантами Каховської ГЕС на Херсонщину відправили вже понад сімдесят тонн підтримки.
Акустичні системи з тубусів від джавелінів. Вінничани перетворюють сміття війни на унікальний продукт, який буде не лише згадкою про війну, а й використовуватиметься в побуті. Кажуть, це потреба часу, а також можливість зібрати гроші на армію. Аби реалізувати проект, благодійний фонд «Етіс Хелп» об'єднався з підприємством із виробництва професійного звукового обладнання. Волонтер Максим зізнається, кількість донатів зменшується, тому довго міркував над ідеєю, яка б залучила іноземних донорів.
Коли до нас потрапив ось цей транспортувальний контейнер від Джавеліна, виникла думка, що чому б не створити в ньому акустичну систему, яка буде дарувати круті емоції тому, хто буде нею володіти, і разом з тим це буде приносити кошти нам для того, щоб ми займалися далі благодійністю.
Виробники поділились, тонкощів у роботі з протитанковими ракетами багато, адже тубуси різняться між собою. Попри це, все ж вдалося зробити якісну та сучасну акустичну систему.
Ця система, вона свого роду в даному випадку кастомна, єдина. Більше в Україні, більше в Україні таких немає. Зробили на базі пластикового контейнеру для всіх, всіх відомих і е, таких популярних на зараз ракет «Джавелін» протитанкових. Зробили класний бумбокс-колонку, яка називається зараз Boomtank Acoustics. Розроблено програмне забезпечення, встановлено туди модуль Bluetooth, Wi-Fi. І, відповідно, сюди вкладено дуже багато інтелектуальної праці.
Акустичні джавеліни виставлятимуть на аукціони, аби зібрати якнайбільше коштів. За них планують закупити реанімобілі та автівки швидкої допомоги для наших захисників. Перший музичний джавелін вдалося продати у США.
Залучити якомога більше людей до збору коштів на потреби Зе Ес У планують вразити унікальним звучанням «Бумтанк Акустікс» просто неба, а також розповсюдити інформацію про проєкт.
Буде незабаром створено благодійний концерт із даних акустичних систем. Тобто взагалі є ідея створити масив цих систем, тобто концерт не одної акустичної системи, а в комплексі.
Робота над наступними чотирма джавелінами триває. Деякі з них планують доправити в країни Європи, аби в подальшому там і продати.
Побив знайомого до смерті і заховав тіло. Злочин вчинив тридцятип'ятирічний житель села Стадниця Вінницької громади. Чоловіки відпочивали в будинку підозрюваного. Під час застілля між ними стався конфлікт. Господар дому завдав смертельних тілесних ушкоджень тридцятидворічному вінничанину, а тіло сховав у колодязь. Щоб приховати докази, зловмисник прибрав будинок, вимив підлогу та спалив матрац. З часом на подвір'ї з'явився трупний запах, про що повідомили сусіди поліцію. Підозрюваного розшукали у Вінниці. Чоловік був за кермом автівки, яка належала вбитому.
Наразі чоловік затриманий та перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. За таке правопорушення йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Розбив скляні двері в пекарні та вкрав двадцять п'ять тисяч гривень. У місті Бар затримали тридцятитрирічного злодія. Поліцейські встановили зловмисника з допомогою камер відеоспостереження. Під час обшуків вдома у чоловіка знайшли та вилучили більшу частину поцупленого. З'ясувалося, що раніше він гастролював населеними пунктами Вінниччини і здійснював крадіжки. Тепер підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі.
Велика загроза займань на Вінниччині. Найближчими днями в області очікується надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Рятувальники області закликають громадян не розводити вогонь та не спалювати суху рослинність на відкритих територіях та присадибних ділянках.
Якщо люди відпочивають поблизу водоймищ, також не розводити ніяких багать. Ми хочемо звернутися також до водіїв автотранспортних засобів. Якщо обабіч дороги якось зламається автомобіль і вам доводиться здійснювати якісь технічні рухи і просачувати паливомастильні матеріали ганчір'ям, будь ласка, забирайте це ганчір'я з собою, не залишайте його. Ну і, звісно, забороняється куріння у невстановленому місці, адже непогашений сірник та недопалок може спровокувати дуже великі і масштабні пожежі.
Вистояти в умовах війни та розширити свої можливості, вивчити потреби бізнесу та варіанти допомоги від держави. Актуальні питання на спільній зустрічі у Вінниці обговорили підприємці регіону різних галузей та міністерка економіки України Юлія Свириденко. До заходу долучилися представники міської та обласної влади, які на місцях докладають максимум зусиль, аби втримати бізнес, створюють гідні умови для релокованих виробництв і працюють над залученням нових інвесторів. Серед проблемних питань, які турбують бізнес, сезонні робітники, з оформленням яких виникають труднощі, нестача фахівців, яких забирають на фронт. В свою чергу посадовиця анонсувала новий етап отримання грантів на переробку. Реалізація програми допоможе державі отримати ресурси навіть за умови блокування портів, які призначені для експорту продукції.
Гранти, садівництво, теплиці, гранти на переробки, мікрогранти є робота, іпотека наша програма. Це програма за наші кошти. Просто щоб у вас було розуміння, це не кошти міжнародників, це кошти наші. Тому е, ми вправі правильно моделювати ці програми так, щоб вони повністю відповідали потребам українського бізнесу. І е, будемо все робити, щоб ви могли цією програмою скористатися ще в більшому масштабі.
Зараз він впевнено тримається на ногах, а ще кілька місяців тому пересувався лише на візку. Поранення військовий з позивним «Гардероб» отримав під час ворожого обстрілу під Бахмутом.
Дві кістки переломано, одна з зміщенням, з уламками, одна без. Була артилерія і, на жаль, прилетіла прямо в окоп. Ну і от получив, отримав таку от травму. Так вийшло, що прямо під ноги прилетіло. Ну, дякувати, що случаю, не знаю як, то що, ну, слава Богу, що ну, цілий, ну, всі, всі конечності, в смысле, на, на місці.
Каже, спершу не вірив, що знову буде ходити, але лікарі подарували надію.
Мне пообещал доктор, что буду и даже на машине ездить. Ну, наверное, так и будет.
На ноги чоловіка поставили лікарі першої міської лікарні. Реабілітаційне відділення на сорок ліжок тут відкрили півроку тому. Відновитися допомагають пацієнтам після інсульту з ураженням нервової системи, надають і психологічну допомогу.
У відділенні працює мультидисциплінарна команда, в складі якої два лікаря-реабілітолога, також фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевтів.
Підсилити потужності Вінницького медзакладу допомогли партнери з Мюнстера.
Ми отримали гуманітарну допомогу досить потужну і дороговартісну. І це, вона включає в себе два велоергометра, велотренажера, горизонтальний велотренажер, мобільна установка для терапії ходьби і Транзитна каталка для пересування пацієнтів.
Багатофункціональне обладнання допоможе покращити умови, зокрема і для реабілітації військових.
Виклики сьогодення зобов'язують нас проводити і таку медичну допомогу. І хочу дуже подякувати громаді Мюнстера, Німеччина, за їхню швидку реакцію на нашу потребу, за те, що ці люди зібрали для нас кошти, придбали дуже необхідне нам обладнання, і сьогодні воно вже у нас у відділенні. Також хочеться подякувати Вінницькій міській раді, всім працівникам, які повністю з початку і до кінця супроводжували цей проект. Дякую всім, хто допоміг надавати нам якісну медичну реабілітаційну допомогу.
Необхідну суму на купівлю обладнання громада німецького міста зібрала всього за два місяці.
Це триєдина така угода з Люблін, місто Мюнстер та місто Вінниця. Ми співпрацюємо на сьогоднішній день саме в рамках партнерства солідарності. І це передбачає допомогу. Це не тільки, скажімо, гуманітарна допомога міста, це і різноманітні проекти. Цього разу передали допомогу тридцять тисяч євро, збирали сам, самі мешканці міста, до них звернувся міський голова для того, щоб допомогти місту Вінниці з обладнанням.
Нагадаємо, угоду про партнерство між Вінницею та Мюнстером підписали в березні дві тисячі двадцять третього року.
І мої йдуть три вікна.
І це тако в рядок вишуковувались машини.
Це от цілий рядок. І я кожний ранок читаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
І це гур-гур-гур-гур-гур.
Да, і, і зимою вони прогріваються.
Сьогодні пані Віра нарешті рахує не авто, що гуркотіли та випускали гази в неї під вікном,
Астматик, я дихала цим всім угаром.
а насолоджується звуком роботи будівельних машин. Та вже кілька днів спостерігає, як у неї під вікнами працюють комунальники. Створюють новенький пішохідний простір, якого мешканці Тяжилова чекали десятиріччями. Аби вирішити проблему, звернулись до місцевих депутатів.
Ходили по дорозі, машини їдуть, діти йдуть в школу, в садочок, в больницю. І обминути не можна. Дуже вдячна депутатам, Онуфрійчукові Володі, Лілії Дешкант. Я дуже вдячна. І від всіх жильців, і від себе особисто величезне, величезне дякую, що вже на кінець то не будуть стояти ці машини, і я буду дихати спокійно, і буду світа Божого бачити.
Попри постійну підтримку депутатами військових та їхніх сімей, допомогу жителям постраждалих та деокупованих міст, робота постійно кипить і на округах міста. І от на Лук'яненка вже кілька днів пахне гарячим асфальтом.
Декілька днів тому за ініціативи Вінницького міського голови розпочалася робота в мікрорайоні Тяжилів. Ви можете побачити, позаду мене вже робиться доріжка. Ця доріжка одна з доріжок, які буде робитися для пішоходів. Вона є інклюзивна, тобто вона є з пониженням для людей на інвалідних візках.
для матусь. Вона дуже зручна. Протяжність цієї доріжки складає сто п'ятдесят метрів, ширина її метр двадцять.
Тротуари – це лише частина проекту з благоустрою району.
Поточний ремонт буде виконуватися майже в кожному дворі Тяжилова. Почали ми з найважливішого питання – це пішохідна зона, тому що тут проходить найбільший трафік.
Тож з самісінького ранку і до вечора тут працює бригада, яку очолює завжди усміхнений із харизмою Челентано Анатолій Рудь.
Ми зняли слой землі, засипали щебнем, виставили бордюри, за обратно же засипали щебнем. Ця зараз асфальтна поверхність, вона не рівна, а бордюр рівно стоїть. То коли вже будуть асфальтувати, вони вже по, по цій кромці, коли вони зроблять, це вже буде рівненько і гарно.
Оновленими тротуарами діткам Тяжилова буде безпечно ходити на навчання.
Спільно з департаментом відпрацювали це питання міського господарства. І вони якісно зробили, ви можете побачити на свої власні очі, якісно зробили цю доріжку.
Роботи в Тяжилові планують завершити протягом місяця.
Фото з водяними ліліями за донат на Зе Ес У. У Вінниці другий рік поспіль провели екологічно благодійну ініціативу. Мета – поєднати допомогу українським захисникам із приємними емоціями для вінничан. Квіти німфей для фотосесії власноруч збирав Віталій Гуменюк. Крім благодійної справи, чоловік має інший інтерес – екологічний. Мріє, аби річка у Вінниці стала квітучою візитівкою міста. Тому щороку висаджує у річку нові рослини.
Захотілося прикрасити річку, і тому ми почали висаджувати лілії. Для того, щоб їх розсаджувати, потрібно, щоб наросли коріння. А для того, щоб краще наростало коріння, потрібно зривати цвітоноси, щоб енергія йшла не в бутони, а саме в корінь. Тому для того, щоб не втрачати цей момент, коли зриваються всі ці квіти, ми дарували їх всім охочим.
Під час благодійної фотосесії з річковими квітами вдалося зібрати близько дев'яти тисяч гривень. Віталій планує і в подальшому збільшувати насадження лілій, адже це екологічно, гарно і не потребує вкладень.
Пухнасті спортсмени і такі ж вболівальники. Вінничани зі своїми улюбленцями збираються у центральному парку. Тут чи не вперше за більш ніж два десятиліття проведуть змагання з аджиліті зі спільного для собак та власників забігу смугою перешкод. Пройти дистанцію з американською акітою Джоєм та аляскинським маламутом Лексі спробує вінничанин Роман.
Це ви проводите час зі своєю собакою, собаці цікаво, собака знайомиться з другими собаками, тобто це і соціальна адаптація, і така якась фізична нагрузка на собаку, то для любої собаки це дуже корисно.
Серед організаторів змагань із аджиліті депутат міськради Михайло Ганчук.
До двохтисячного року Вінниця дійсно мали сильну команду і займали Призові перші місця на всеукраїнських, їздили на міжнародні змагання, але потім все почало занепадати. І я думаю, це не тільки Вінниця, це така глобальна тенденція була по країні. І дуже хочеться вірити, що зараз, як тільки закінчиться війна, почнеться відновлення.
Михайло прийшов зі своєю улюбленицею біглем Бетті. Зізнається, дистанцію спробують пройти лише для розваги. Головне – відпрацювати відчуття команди, бо непосидюча Бетті – ніби домашній ураган, після якого доводиться робити ремонти.
Пішов акваріум, а, і тапочки. Дуже любить тапочки, причому тільки ліві. І <laughs> щоб, щоб ліві і праві, то можна було б там з двох пар одну зробити, але це тільки ліві.
На змагання у Вінниці зібралось п'ятнадцять учасників. Траса називається «Дебют», бо вона для початківців. Собаки мають перестрибнути кілька бар'єрів та прошмигнути три тунелі.
Це дуже швидкий спорт. Тут траси можуть відбуватися буквально до двадцяти секунд. Тобто може навіть швидше бути. А, а при цьому перешкод собака і команд, яких виконує, дуже велика насиченість і кількість. За двадцять секунд вона може пробігти двадцять снарядів, е, які різноманітні. І вона на слух має зрозуміти, чи вона біжить вліворуч, чи праворуч. При цьому власник їй тільки надає керування.
Активно готується до забігу і коргі Пломбірчик. Власниця Ольга мотивує свого пухнастика і смаколиками, і яскравою іграшкою. Та не все в пробіжці вдається з першого разу.
Він біжить сюди. Ми маємо час на себе, на свої тренування, то це член нашої родини, то треба ходити на тренування із ним.
За всім, що відбувається на майданчику, спостерігає головна суддя Стелла Галицька. Саме вона колись вела до перемоги вінницьку команду з аджиліті. І в теперішніх учасниках бачить потенціал.
Спортсмены у нас все новички, и все новички собаки, и очень много щенков. И впервые они работают при такой, скажем так, аудитории и при телевидении. Ну и, конечно, они нервничают. И, конечно, наша с вами задача отдать отчет в том, что это не профессиональные спортсмены. Они ими станут. Все с чего-то начинают. Вот они сегодня начинают с этого.
Хвостаті і вусаті відчувають настрій власників, а тому найперші настанови для них.
Кто не будет улыбаться, дисквалифицирую еще на первом барьере. Удачи вам! Я жду вас на старте.
Не знаходить собі місця у передчутті забігу мініатюрний пудель Санні, крихітка із обстріляного регіону Сумської області. І війна відбилась на нервовій системі собаки.
Ми її привезли з питомника, який обстрілювався. Вона була дуже знервована, і ми не могли з маленьким цуценям справитись. Тобто вона була постійно бігала, кусалась, от, була дуже емоційно нестабільна, і ми звернулись до кінолога.
Робота із професіоналами і заняття з аджиліті дали позитивний результат. Санні буквально пролетіла смугу перешкод.
А найголовніше в змаганнях, кажуть власники, це ті емоції, які отримують собаки після пробіжки.
Ми їздили на змагання в Київ. Звичайно, ніяких місць не зайняли, тому що у нас вона трошки в такій формі, трошки товстенька, але стараюся преодолівати всі прегради.
На змаганнях у Вінниці було одразу кілька перших місць, в залежності від категорії. Та загалом нікого з хвостанів без подарунків організатори не залишили. Тішились від побаченого і глядачі. Окрім маси позитиву від пухнастиків, організували розваги із подарунками і для дітей. Малечу вчили піклуватись про тваринок і на швидкість наповнювати їхні мисочки їжею.